Вітаю, шановні колеги. Я, так само, як і команда, так само, як і кожен з вас, останні декілька днів провели без сну. Починаючи з півночі, маючи такий мерзенний звук шахедів, які кружляють прямо над твоїм домом, працюючи протиповітряна оборона, і Київ, як і більшість обласних центрів, опиняється під ворожим вогнем. І дуже важко киянам. І дуже несправедливо переживати атаки по об'єктам цивільної інфраструктури, по пологовим будинкам в Одесі, по магазинам, лікарням, школам, квартирам, загиблі діти, жінки. Дуже важко це переживати. Але я хочу наголосити, що солдатам на фронті важче. І на сьогоднішній день, коли безперервно майже по всій лінії фронту йдуть атаки, атаки керованими авіаційними бомбами, атаки артилерією, атаки російськими дронами на оптоволокні, штурмові дії на мотоциклах. І та ціна, яку ми, як український народ, за це платимо. Я хотів би погодитись, що я не так часто роблю, з оцінкою, яку висловив Володимир Зеленський в поточній ситуації. Що, можливо, це один із найгостріших періодів з початку широкомасштабного вторгнення. І найгостріше майже по всій лінії фронту. Сказати, що це найгостріше на Сумській ділянці, це буде правда. Підрозділи, які вдерлися на українську землю, зайшли на Сумську ділянку, складають величезну небезпеку. Ворог просунувся дуже близько в напрямку Сум. Сказати, що дуже гострі бої йдуть на Харківському напрямку, і це буде правда.